Ось вони, 14 найкращих, які вже подолали попередні кастинги та портретну фотосесію. Втім, попереду найскладніша робота – репетиції та постановки на сцені, участь у благодійних акціях та мистецьких проектах, екскурсії, майстер-класи та зйомки відеопрезентації. Організатори кажуть, цей конкурс різносторонній. Відтак сподіваються, що усі рівняни приєднаються до благодійної акції зі збору коштів для маленьких пацієнтів обласної лікарні. Красуні також шукатимуть власну ідею презентації рідного міста.
Потрібно придумати кожній учасниці такий своєрідний афоризм, фразу, такий слоган «Для мене Рівне це». Ймовірно, ці фрази колись стануть крилатими, їх будуть цитувати, мені би дуже хотілося. І от завдання кожної учасниці вибудувати речення, чи то воно буде дуже простим, легким, чи навпаки складним, таким чином, щоб воно звучало цілісною фразою, власне, влучною фразою, власне, афоризмом. І цю фразу проговорити на камеру.
Кожна з учасниць вбачає власну мету участі у конкурсі краси. Втім, на сцені усі вони постануть яскравими та неповторними.
Кожній дівчині хочеться перемогти, але для мене головне участь. Багато можна познайомитися з багатьма новими людьми, знайти собі нових друзів, вдосконалюватись кожним днем.
Я вирішила перевірити себе, свої сили, так як не кожна дівчина зможе прийти на кастинг, ну, можливо, соромиться. Прийшла за новими емоціями, за новим досвідом. Це для себе, це дуже корисно для свого розвитку. Так само тут дуже багато дівчат, вони дуже хороші подруги.
Серед дівчат сьогодні відбулося жеребкування. Вони навмання обрали і об'єкти для наступної фотосесії. Красуні написали заповітні бажання на рожевих кульках, які усі разом випустять у небо. Оскільки це буде п'ятий ювілейний конкурс краси, до нього приєднаються перлини красуні попередніх років. На святкуваннях Дня міста усі причетні до перлини Рівного візьмуть участь у параді рівнян. А вже 31 серпня у Палаці дітей та молоді дивуватимуть присутніх своєю вродою та талантами. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.